Після поразки української революції боротьба за українську державність переходить у площини еміграції та підпілля. За межами українських теренів організовується Організація українських націоналістів, лідери якої поставили собі за мету створення української соборної самостійної держави. Невдовзі регіональні осередки ОУН виникають в українському підпіллі. Вони продовжують започатковану у 1917 році боротьбу за українську державу.
А ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Коли йдеться про ОУН, УПА, більшість згадує Степана Бандеру, можливо, Романа Шухевича. Натомість про фундатора ОУН небагато хто знає. Цим фундатором був Євген Коновалець. Його мрією, якій він присвятив життя, була вільна, самостійна, соборна українська держава. Євген Коновалець був уособленням цієї соборності. Народжений на Галичині, він став однією із найяскравіших постатей української революції 1917-1921 років на Наддніпрянщині. Євген народився в українсько-польській родині і з юності стояв на позиціях побудови української держави. Активну діяльність в царині націєтворення починає перед Першою світовою війною як секретар Львівської просвіти. Потім була війна, служба в австро-угорській армії, російський полон, де після лютневої революції в Росії він стає одним з очільників організаційної та пропагандистської роботи серед полонених. Після втечі з полону прибуває до Києва, де вступає до Галицько-Буковинського комітету допомоги жертвам війни. Там займається створенням окремої військової одиниці – куреню, а пізніше окремого загону – січових стрільців, одного із найбоєздатніших підрозділів армії УНР. Був одним з найбільш довірених союзників Петлюри, однак склав повноваження після укладення останнім союзу з Пілсудським.
Поразка української революції виявила потребу нових ідей, здатних захопити маси та віднайти інші методи боротьби за незалежність України. Євген Коновалець сприяє створенню принципово нової організації, яка би в умовах підпілля могла протистояти окупаційному режиму.
Таким формуванням стає Українська військова організація. Проте ідея керувати нею із Львова не вдалася. Польська влада звинувачує лідера УВО у диверсійній терористичній діяльності. Тож Євген Коновалець після 1922 року все життя провів в еміграції.
Євген Коновалець умів генерувати і реалізовувати ідеї. Він був представником старої галицької австрійської правничої школи із дотриманням чітких правил і зобов'язань. Йому довіряли збір коштів, бо ніхто не сумнівався в його доброчесності. У листопаді 1927-го на одній з нарад УВО вирішили створити єдину революційну політичну організацію. Її діяльність мала ґрунтуватися на націоналістичній ідеології і поширюватися на всі українські землі. Принципова умова – чітко декларувати неприйняття ідей націонал-соціалізму та комунізму. Цією організацією стає Організація українських націоналістів. Коновалець висуває такі ідеї державотворення. Завдання національно-визвольного руху – це боротьба з окупантами за утворення української держави. У боротьбі за українську державу та її забезпечення від агресії зовнішніх ворогів український національно-визвольний рух мусить спиратися на українські збройні сили, українські за своїм командним складом та своєю ідеологією. Україна мусить бути єдиною соборною державою, що веде рішучу боротьбу з будь-якими інспірованими ззовні проявами внутрішнього національного сепаратизму. Дисциплінованість у державному, громадському, економічному, військовому житті, непридатність колективного керівництва державою, особливо в складний конфліктний час.
Наприкінці 1920-х, на початку 1930-х років Євген Коновалець організаційно зміцнив УВО і ОУН. Було встановлено контакти з політичними колами Німеччини, Великої Британії, Литви, Іспанії, Італії. Організовано українську політичну інформаційні служби в багатьох центрах Європи. Він залучив до співпраці з ОУН широке коло української еміграції, сприяв створенню осередків ОУН або споріднених організацій Франції, Бельгії, Канаді, Маньчжурії. За його безпосередньої участі в Америці заснували громади українських стрільців, що поклали початок організації державного відродження України в США і Українському національному об'єднанню в Канаді. З метою підготовки до збройної боротьби за незалежність України за дорученням Євгена Коновальця сформували військовий штаб, відкрили школи з підготовки старшинських кадрів для майбутньої української армії.
Діяльність Коновальця з розбудови ОУН, намагання озвучити українське питання у Лізі націй, налагодження націоналістичного підпілля в УРСР викликали занепокоєння у більшовицького керівництва в Москві. Радянські спецслужби вчинили на його життя кілька замахів. Рівень занепокоєння Москви діяльністю Коновальця можна оцінити тим, що про спецоперацію інформували особисто Сталіна. Євген Коновалець був убитий у Роттердамі 23 травня 1938 року.
Євген Коновалець був готовий до самопожертви в ім'я ідеї. Він не обирав свою долю, однак, раз ставши на шлях боротьби за Україну, не зійшов з цього шляху до кінця життя.
Радянська система намагалася стерти ім'я полковника Коновальця з української історії. Однак їй це не вдалося. Створене ним підпілля ОУН до середини 50-х чинило спротив радянській системі, а далі у сталінських таборах стало одним із чинників її падіння.
У різні історичні періоди жінки разом із чоловіками захищали Україну. До прикладу, відомі імена Христини Сушко та Харитини Пекарчук, які воювали в армії УНР. У легіоні українських січових стрільців існувала жіноча чота. Її співорганізаторкою була розвідниця Ольга Бесараб. Цікавою є доля Катерини Зарицької, активістки ОУН. До лав організації Катерина долучилася у 16 років, коли навчалася у Тернопільській українській державній гімназії. Ще гімназисткою стала вона активною учасницею Пласту. Брала участь у діяльності Товариства наукових викладів імені Петра Могили. Потім керувала відділом пропаганди юнацької мережі ОУН, де працювала над розбудовою молодіжних структур в ОУН. Після вступу до Львівської політехніки вступає до дорослої ОУН, де працює в бойово-розвідувальній п'ятірці дівчат. 1934 року дівчину заарештували. Підставою стало вбивство міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. Катерина опинилася на лаві підсудних так званого Варшавського процесу. Її засудили до 8 років ув'язнення. Згодом цей термін скоротили вдвічі.
У польській в'язниці Катерина зустрічає свого майбутнього чоловіка Михайла Сороку. Та подружнє життя виявилось коротким. Після поділу Польщі між союзниками Гітлером і Сталіним західноукраїнські землі окуповує радянська Червона армія. І вже 22 березня 1940 року Катерину і Михайла заарештував відділ НКВС як прихильників ідеології націоналізму та членів ОУН. Михайла відправили в Сибір, а Катерину, яка очікувала дитину, залишили у Львові. Відтоді їхні життєві шляхи розійшлися назавжди.
Подальша громадська діяльність Катерини Зарицької тісно пов'язана з ОУН. Молода жінка дивом уникла вислання до Сибіру, вирвалася з більшовицької тюрми на початку радянсько-німецької війни і незабаром долучилася до політичного життя Львова. Спочатку працювала в легальному українському товаристві «Січ», потім відновила зв'язок із керівником Галицького краєвого проводу ОУН «Юнацтво». Через деякий час її призначили керівницею курсів інструкторів-пропагандистів жіночої та юнацької мережі у Львові. У листопаді 1943 року вона ввійшла до складу Галицького краєвого проводу ОУН і була призначена керувати Українським Червоним Хрестом. До того часу існували окремі санітарні пункти в селах, але робота не була централізованою і узгодженою. Катерина створила крайовий провід УЧХ, що мав свою структуру і систему розгалуджень. Структура Червоного Хреста ґрунтувалася на територіальному принципі. Кожна провідниця була одночасно провідницею жіночої сітки ОУН і входила до складу проводу певного рівня – району, округи, області чи краю.
За активну роботу в організації УЧХ президія Української головної визвольної ради нагородила Катерину Зарицьку Срібним хрестом, а згодом Бронзовим хрестом. Після витіснення нацистських військ з України Катерина навчалася на курсах пропагандистів. Згодом її скерували в підпорядкування головного провідника підпілля Романа Шухевича. Відтоді Катерина під псевдо Монета – особиста зв'язкова Шухевича. Вона виконувала особливо важливі завдання із зв'язку і контактування між членами проводу, контролювала виконання доручень Шухевича, організовувала криївки, слідкувала за надходженням пошти, брала участь у вирішенні нагальних проблем краю. У зимовий період 1946-1948 років Катерині Зарицькій доручили вести пропагандистську роботу серед населення західноукраїнських земель. Вона роз'яснювала засади і положення ОУН, викривала наміри радянської влади, що прагнула перетворити територію Західної України в таке ж зросійщене та злиденне середовище, яким була тоді Наддніпрянська Україна.
21 вересня 1947 року Зарицьку схопили на залізничній станції у місті Ходорів. Під час арешту жінка чинила опір, навіть спробувала вжити отруту, але безуспішно. Підпільницю чекало слідство, в'язниці, камера-одиночка, а пізніше концтабори Мордовії. У 1961 році було прийнято новий кримінальний кодекс, за яким 25-річний термін ув'язнення скасовувався, зокрема й для жінок. Проте для Зарицької і ще двох її товаришок спеціальним указом зробили виняток і залишили вирок без змін. Через 22 роки тюремного життя Катерину Зарицьку перевели до таборів, але навіть після звільнення вона не отримала волі. Їй було заборонено жити у західних областях України, за нею стежили і цькували. Попри це, Катерина знаходила в собі сили допомагати іншим, особливо політв'язням. Відшуковувала кошти на перекази, посилки, бандеролі для тих, хто залишався за ґратами. Однак пережиті фізичні й душевні страждання не минули безслідно. У 72 роки життя серце відважної українки перестало битися.
Ще одним яскравим уособленням нелегкої долі українки, яка пов'язала своє життя з боротьбою за волю України в часи Другої світової війни та повоєнні роки, є життя Ірини Козак-Савицької. Доля Ірини Козак намальована за простими, але напрочуд героїчними лекалами. Пласт, підпільна мережа ОУН, Український Червоний Хрест, Українська повстанська армія, жіночі організації, активна громадська політична діяльність на чужині.
До пласту і юнацького проводу ОУН Ірина приєднується у 14-річному віці, напередодні Другої світової. За радянської окупації брала участь у підпільних акціях українських націоналістів та націоналісток з 1941 року як інструкторка в краєвому осередку юнацтва ОУН на західноукраїнських теренах.
Вишкіл був на високому, все на високому рівні. І крім того, було зброєзнавство, бо в підпіллю бути без зброї було неможливе. Отже, для дівчат спеціально то була пістоля, Ручна зброя і гранати. Знаєте, скажімо, я мала, особисто ще мала те, що ми назвали ППС. Я навіть маю знимку в большевицькому мундурі. Він підходив на мене величиною. Носила мундур тоді, коли треба було, бо так я ходила і в цивілу, як я днем йшла.
Водночас вона долучається до розбудови Українського Червоного Хреста, очолюваного Катериною Зарицькою. Організовувала санітарні пункти по селах, допомагала у становленні санітарної служби при бойових відділах УПА. У 1945-му 20-річна Ірина на псевдо Бистра була заступницею Зарицької в лавах Українського Червоного Хреста.
У серпні 1946 року за дорученням Шухевича Ірина з організаційною поштою вирушила в Мюнхен. Місто знаходилося в американській зоні окупації і було осередком життя української політичної еміграції. Ірина Савицька була однією з небагатьох жінок-підпільниць, яким вдалося пробитися через радянські, польські та чеські кордони. Тут вона поринає в активне громадське і політичне життя. Упродовж усього життя активно працювала у Пласті, об'єднанні українських жінок, входила до ОУН за кордоном та закордонного представництва Української головної визвольної ради.
Не полишила активної діяльності Ірина і зі здобуттям Україною незалежності. Назавжди до України вона не повернулася, але неодноразово відвідувала Київ та Львів, долучалася до суспільно-громадського життя відродженої української держави. Брала активну участь у форумах українського жіноцтва, очолювала об'єднання українських жінок з 1998 до 2003 року. Їй, безперечно, було що сказати новітнім лідеркам жіночого руху про суспільне призначення жінки в житті поневоленого народу. Померла Ірина Йосифівна у листопаді 2015 року, похована на цвинтарі Вальдфрідгоф.
Одним із засновників УПА та її перших командирів на північно-західних українських землях, що залишився в тіні Романа Шухевича, був Василь Івахів.
Багатодітна родина, в якій зростав Василь, це 4 брати і 3 сестри, вважалася заможною за мірками того часу. Діти виховувалися в патріотичному дусі. Для них незалежність України і її майбутнє важили понад усе. Батько Василя, Григорій, служив в українській Галицькій армії і загинув у бою з поляками у районі ріки Збруч. Старший брат Олекса поліг за волю України в рядах УГА. Світогляд Василя формувався на прикладі родини, а також учасників та учасниць подій 1914-1921 років, січових стрільців, які захищали українські землі від загарбників.
Ще у гімназії Василь вступив у Пласт. Пізніше став членом підпільної організації «Союз української націоналістичної молоді», щоб піднести національно-патріотичний дух народу, показати йому, що окупаційний режим не такий уже і всесильний. Члени організації відновлювали могили українських героїв, вивішували у населених пунктах синьо-жовті прапори, карти з УНР та УНР, розповсюджували листівки. Польська поліція не завжди могла виявити учасників та учасниць антидержавних акцій. Звісно, відбувалися арешти і допити підозрюваних, але, не маючи вагомих доказів, їх відпускали. Так гартувався характер Василя Івахіва.
Будучи гімназистом, Василь Івахів вступає в ОУН у 1929 році. Керує підпільною групою студентства до закінчення навчання. Гімназисти студіювали матеріали Першого конгресу українських націоналістів. У лісах навколо Рогатина інструктори старшини УСС навчили їх військової справи. Після служби в польському війську за дорученням ОУН активно працював у громадських організаціях «Сокіл», «Просвіта». Був талановитим організатором і вчителем. Неодноразово був арештований поліцією та засуджений. Як тільки відбував термін покарання, на волі знов продовжував національно-визвольну боротьбу. У червні 1941 року Василь створює і очолює підстаршинську школу ОУН у Поморянах Львівської області. Однак гестапо заарештувало всіх, хто викладав, навчався в цій школі. Після того Василь з побратимами близько року провів у львівській в'язниці, звідки був звільнений за клопотанням митрополита Андрія Шептицького. Після звільнення із львівської в'язниці він повністю перейшов до підпільної боротьби. Організував по селах загони самооборони та підпільні бойові групи, які боролися проти нацистів, а пізніше проти радянських окупантів. Одним з головних досягнень Івахіва можемо назвати його прагнення примирити бандерівців з іншими націоналістичними військовими угрупуваннями «Січ», яке очолював Тарас Бульба-Боровець, домогтися об'єднання зусиль усіх українських патріотичних сил для боротьби з ворогами. Але, на жаль, повноцінного об'єднання усіх сил в боротьбі за Україну досягти не вдалося. За день до домовлених перемовин Василь Івахів 13 травня 1943 року загинув в бою з німецьким підрозділом разом із частиною штабу УПА. Василю Івахову було посмертно присвоєно звання підполковника, а у 1952 році він був посмертно нагороджений Золотим Хрестом бойової заслуги першого класу.
Щоб усвідомити роль, яку відіграли наші герої і героїні у визвольному русі, потрібно зрозуміти, що попри специфічні особливості, усі світові національно-визвольні рухи мають спільні риси. Їх поява була захисною реакцією суспільства на гноблення, насильство та несправедливість з боку чужоземної держави.
Насильство, яке застосовували учасники та учасниці збройних визвольних рухів для досягнення своїх цілей, досі є джерелом дискусій і суперечок щодо легітимності та моральності такої практики. Зазвичай визвольні рухи мілітаризувалися після усвідомлення того, що усі шляхи для мирного врегулювання закриті. Зокрема, коли окупаційні режими вдавалися до брутальної сили у відповідь на мирні протести. В таких умовах збройна боротьба була неминуча.
ОУН-УПА тривалий час продовжували партизанську боротьбу з радянськими окупантами на Західній Україні. Лише наприкінці 1950-х років радянські спецслужби все-таки зуміли ліквідувати останні осередки УПА. Але це не зупинило ідею в цілому. Вже готувалася нова генерація українських борців за незалежну Україну – шістдесятники.
Чи доживу я, чи побачу країну вільну не в ярмі.